Всім привіт, дорогі друзі, на связи Мирон двадцять шість К. І в цьому відео ми будемо дивитися концепти к нашей любимой обновы чотири точка дев'ять точка нуль для нашої любимої игрушки Chicken Gun. Ну, обязательно став лайк і підпишись на мій канал і забув не сто тисяч. Я дуже це, ну прям дуже хочу. Ми так, ну ми так почнемо. На першій концепті ми бачимо ось таку нову машину, і в принципі ця машина може появитися. Вона як будто би з якоїсь ігри. Поэтому уверен, що ця машина може появитися. Ну, концепт прикольний, проходимо далі. На следующем концепті ми бачимо нового моба, а именно Толчика. Це доволі старий концепт, тому що Толчик нам, нам давно не додавали, поэтому уверен, що в новій обнові появиться Толчик або ще якийсь новий моб. Ну, концепт так прикольний, проходимо далі. На следующем концепті ми бачимо мусорку, і це дуже, прям дуже крутий концепт, тому що подивіться, як все доработано. Концепт дуже прикольний, уверен, що це може появитися в Чикенгані. Ну, концепт дуже прикольний, прикольний далі. На следующем концепті ми бачимо новий скин для цієї пушки. Так, бачимо ось така пушка. І тут бачимо ось такий от скин, і в принципі неплохой скин. Да, качество таке собі. Ну, думаю, що ось цей скин на ось цю пушку може появитися. А ще це не може бути якийсь скин на якусь пушку, а сама якась пушка. Ну, концепт прикольний, проходимо далі. На следующем концепті ми бачимо типа ось такий пак. І тут бачимо якісь вещи там для цирку. Некоторі даже були в моєму першому відео, якщо що, подивіться. І тут бачимо ось такі там каруселі, там ще будівля і ще щось. Ну, саме інтересне, там є ось така амгола клона, яка є у нас в цифровому цирке. І поэтому уверен, що із одних предметах може появитися в новій обнові. Ну просто подивіться. Концепт прикольний, проходимо далі. На следующем концепті ми бачимо новий М, типа літак або вертольот. І тут бачимо ось така м, якась ракета чи космольот ось такий. Ну, концепт прикольний, проходимо далі. І останній на сьогодні концепт, тут бачимо нову машину, а именно ось така от скора. Дуже доработана ця машина, поэтому уверен, що ця машина може появитися в обнові. Ну, а це всі концепти. Напишіть коментарі, який більше всього вам понравився. Ну, а все забив я. Дорогий Мирон двадцять шість К. Всім до побачення!